Добре, добре, шановні депутати, це вже дійсно не смішно, ми не можемо забезпечити начальника відділу освіти вже рік на звіт.
Люди на нас, нашому, нашому Так а ми, а ми не годні надати оцінку без його звіту.
Які пропозиції у кого будуть, шановні, шановні депутати?
У мене є запитання.
Да, Володимир Дмитрович.
Михайло Михайлович, я би хотів до вас звернутися. По-перше, подякувати вам, що ви о, прийшли до нас на засідання, пленарного засідання. Підскажіть нам, як нам вийти з цієї ситуації? Начальник відділу освіти не приходить до нас на звіт уже більше півроку. У нас було шість пленарних засідань, на шість пленарних засідань ми його запрошували, він не появляється до нас на пленарне засідання. Як нам бути?
Ну, по-перше, колеги, я дякую, що ви хоча б звернули до уваги, що голова обласної ради є на, на засіданні. Я щиро вдячний голові районної ради за те, що запросив мене. Вже майже півтора року ми працюємо як обранці народі, народу. Я фактично також є представником Хустщини, безпосередньо депутатом від міста Хуста. І хочу зазначити, що ми маємо сьогодні унікальну можливість для того, щоб розвивати свій край, а не шукати чварів у своєму краї. Що би я вам хотів сказати? Я прийшов сюди, відкликнувся на запрошення пана голови не для того, щоб притягувати до звітів чи представників освіти, чи будь-кого захищати. Я прийшов ознайомитися із процесом проведення сесії безпосередньо, подивитися, як вона у вас проходить, оскільки у нас постійно проходить координаційна рада голів обласних рад і органів місцевого самоврядування, і ми виносимо актуальні питання, які проходять в процесі розгляду і розвитку місцевого самоврядування Закарпатської області на координаційну раду. Щодо питання, яке було поставлено по е, керівнику освіти. Ну, якщо е, нема керівника освіти, є, напевно, його заступник. Я розумію, що депутатський корпус не хоче слухати, е, як правило, заступника, але попередньо, я думаю, для, для збору матеріалів можна прослухати, е, що вам скаже про стан освіти заступник. І якщо у вас не буде питання до заступника, а конкретно будуть стояти питання до о, керівника освіти, я завершу, я бачу, що ви піднімаєте руку, то в такому випадку я просто-напросто е, вам просто рекомендую Поставити у вас ще питання делегування повноважень, правда? Тобто користуйтеся своїми повноваженнями, ви є всі депутат, депутатський корпус. Е, щодо того, щоб я, з якою наміром я вам сказав, прийшов е, ще з вами поговорити, то е, я би вам краще рекомендував звернути питання того, що е, Закарпатська область є учасником е, об'єднання Карпатський єврорегіон. Це достатньо потужна агенція, яка е, асоціація органів місцевого самоврядування Карпатського єврорегіону, який працює над тим, щоб затягнути європейські грантові кошти для е, розвитку краю. Я би хотів вам просто-напросто рекомендувати на черговому засіданні розглянути питання вступу до Карпатського єврорегіону, тим більше, що маємо унікальну можливість е, створити представництво Карпатського єврорегіону у Закарпатті. От, і можемо розглядати Хустщину як одним із е, місць розміщення представництва Карпатського регіону в Закарпатській області. Що воно дає? Воно е, дає нам вихід на європейські гранти із Польщею, можливість отримання е, коштів. Березнянщина, яка є е, членом Асоціації Карпатського єврорегіону, виділяє е, співфінансування і участвує у грантовому проєкті, який буде е, займатися відновленням доріг у Березня... у, у, на Березнянщині за рахунок коштів Європейського Союзу. Ви е, вперлися у чвари між собою і не бачите можливості розвитку свого краю через інші альтернативні шляхи. Колеги, це є абсолютно недопустимо. Треба, ви є депутатський корпус, вас люди обрали для того, щоб ви вирішували нагальні питання свого краю і розвивали свій край. Щодо, ще раз кажу, питання, яке було поставлено до мене, то я говорю, користуйтеся своїми повноваженнями. Спасибі.
Запитання.